Якщо вже так сталося, що вам треба спитати у людини, якої вона орієнтації, то треба робити це делікатно.
Are you gay?
Lesbian слово надійшло від острова Лесбос, де вперше побачили таку любов між людьми одної статі. Gay саме по собі слово означає веселий, пестрий. І навіть в підручниках я зустрічав слово gaiety – веселість. Тому якщо людині ви скажете: "Wow, I can see you are gay", то, ну, звісно, що зараз вона зрозуміє, що ви маєте на увазі голубий, але раніше це вважалося просто людина весела. В англійській мові, якщо вже ви хочете спитати, як і у нас, не завжди це зручно, але якщо вже вирішились, are you straight? А straight – це прямий, то вас запитують, чи ви прямий, чи кудись йдете в сторону. Якщо не знали, ваша подяка – це лайк, підписуйтесь, і я напишу під цим відео слова, які ще підкреслюють ваше направлення в житті. Пока.